Люба, я запрошую тебе на вечерю при свічках, що повільно переходить у романтичний сніданок. Ай, ти що, здурів? Що, усю ніч жерти? О! Слухай, кохана, ти забула намалюватися. Ай, та нічого страшного. <laughs> Ну, я б так не сказав. Що? Після прискореного весілля за один день. Коханий, а у нас буде троє дітей. <laughs> Як? Звідки ти знаєш? Ха, та вони зараз у моєї мами. А? А як там твій тесть поживає? Ой, та не питай. Що, захворів? Ой, та ні, ще гірше. Гірше? Помер? Та ні, ще гірше. Він змінив стать, і тепер у мене дві тещі. Йо-майо! Чоловік приходить додому, дружина його зустрічає з дуже грайливим настроєм. Він такий: так, усе, вистачить на халяву. Встановлюю тарифи. Просто на підлозі один долар. Романтично при свічках двадцять п'ять баксів. Ну а на природі з виконанням усіх бажань сто доларів. Ну, дружина, недовго думаючи, дістає сто баксів. Чоловік: о, Люба, ми їдемо на природу? А, ні, давай зараз, на підлозі. І на всі сто. У дитячому садочку надзвичайна подія. Діти почали нецензурно висловлюватись. Завідувачка пішла скаржитись у військову частину, ну, звідки присилали двох солдатів, полагодити електрику. Лейтенант викликав тих двох. А ні, товаришу лейтенанте, нічого такого собі не дозволяли. Ну, рядовий Сидоренко паяв проводку, а я там тримав знизу драбинку. Ну, потім олово почало капати мені на голову. А ти? А я, а що я? А я кажу, рядовий Сидоренко, хіба ти не бачиш, що твоєму колезі на лоб капає розплавлене олово? А чи не міг би ти паяти трішки акуратніше? Так, так, саме так і сказав.